Е, Наскільки я зрозуміла, там е, мешканці, да, да, мешканці Бучі збиралися е, збирати підписи е, проти, е, да, да, вже збирають.
А ти на відео знімаєш? Вони вже збирають. Вони...
Ну, чи далі є взагалі сенс ці підписи збирати? Ну,
Ну, я думаю, що є, тому що ну, тут завжди будь-яка проблема, якщо стосується людей, треба з, нею, з ними її обговорювати. Ну, тобто тут я почула з виступів е, і начальника ЖЕКа, і, представ... і начальника відділу економіки, що вони це питання обговорювали, узгоджували з різними інстанціями різних там е, ну, рівнів, так? А, але з людьми його не обговорили, оце основне.
угу.
І тому люди саме цим обурені, вони не проти платити за комунальні послуги, якщо вони надаються, вони хочуть знати, що це за послуги і за якість наданих послуг.
Просто знають, хочуть конкретно знати, за що вони будуть платити.
Так, так. От. Тому е, збирати підписи можна, але звертатися тепер тільки в прокуратуру, тому що, в принципі, от сьогодні це питання було заговорене.
Угу.
Просто-напросто заговорене і е, переклали, знову ж таки, на комісію. На комісії, знову ж таки, будуть доводити фахівці ЖЕКу про те, що вони обґрунтували все там, доводити свою правоту, але е, треба про це говорити було з людьми, по-перше, на, хай це називати не громадські слухання, хай це просто буде е, обговорення, з ними узгоджувати ці
Угу. Ну, е, наскільки я зрозуміла, сенсу зараз проводити громадські слухання вже немає, так?
Та це, ні, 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 ні.
Угу.
Це вже не слухання.
Ну, а яка процедура, яка процедура звернення до прокуратури місцевих жителів?
Рішення прийнято ще вісімнадцятого червня. Просто вони збирають, просто написали звернення до прокуратури, під, прикріпили підписані листи, підписані і все.
Угу. Тобто ви будете це у себе на окрузі ініціювати, да, чи ні?
Ну, знову ж таки, кілька, ми кілька років, то воно вже проводиться.
Угу.
Кілька років назад ми збирали з друзями також підписи проти підвищення тарифів на тепло. Тоді значно підняли ці тарифи і е, зібрали десь ми більше двох тисяч підписів за тиждень, ходили по квартирах самі, підписали, підписи ці збирали, віддали прокуратуру, прокуратура винесла протест. Цей протест надсилається, знову ж таки, на сесію міської ради, і тоді сесія міської ради більшістю голосів його відхилила. Все, і цей тариф уже діє кілька років. Ну, тобто, от я не знаю. Я не можу сказати людям не боріться, треба боротися, але, але результату гарантувати в наших умовах просто не можна. Але мовчати теж не можна, тому що просто е, висмоктують, дійсно правильно сказала тут пенсіонерка одна, що це як мішок з діркою, ти туди скільки не, не сип зерна, воно все одно буде висипатися, так і наш ЖЕК.
Угу.
Або створювати О С Б Б треба, але немає ініціаторів, щоб створити в Бучі О С Б Б.
Ну, я там спілкувалася з людьми, які живуть в старих будинках, яких більше тридцяти років. От вони кажуть, у нас вже повністю треба міняти все, треба міняти і труби, треба, да.
Ну, хрущівки, да.
Тобто, якщо створиться О С Б Б, то е, заміна мереж е, ляже на плечі.
А вони не зможуть це замінити.
Е...
Є ж програма уряду, де взагалі рекомендовано всі хрущівки, яким за п'ятдесят років, розвалити просто і побудувати там нові будинки, тому що воно все згнило там.
Просто. Це, звичайно, в старих будинках О С Б Б створювати дуже невигідно, це зрозуміло.
Е, Ні, повністю міняти ні, але там постійно щось е, потрібно ремонтувати.
Там, крім того, що, що є у когось бажання щось міняти, це ще не означає, що це можна замінити, тому що, знову ж таки, Польова двадцять два, старезний будинок. Е, треба було замінити труби, по яких іде вода. Для цього треба було, щоб погодилися всі, хто живе на першому поверсі. Три під'їзди, дванадцять квартир. одинадцять квартир погодилося, одна, одна квартира не погодилася. Вона скаже, я зробила ремонт, я не дам зривати підлогу. І врешті-решт вийшли на збори люди, вмовили мешканку цієї квартири, сказали, що ми відшкодуємо ремонт підлоги, тільки дайте згоду, щоб ми могли протащити оці труби нові. Бо інакше там просто три місяці текла в під'їзді вода. От прямо входиш в перший під'їзд і під скриньками поштовими тече вода, от прорвана труба, а зробити ніхто нічого не може. Ну, таким чином було це вирішено. Тобто а, так само енергетиків тринадцять будинок хотіли замінити стояк по вертикалі вже, якщо то було по горизонталі в двадцять другому, то тут по вертикалі. Чотири поверхи. Три поверхи верхніх згодні, самий нижній, який самий основний, проти. От проти і все. І ти не можеш нічого зробити, тому що це приватна власність.
А ініціатор заміни хто був? Самі люди, самі мешканці, да?
Люди, люди, так, звичайно, якщо вони там...
Тобто за власний кошт вони збирали гроші, ні?
Ні, ні, жек би поміняв. Вони навіть вже згодні були міняти цей стояк, але їм треба згода кожного, кожної квартири, якої це стосується по, по вертикалі.
Угу, угу.
Один, одні проти і все, і не змогли, не, не змогли поміняти. Так що я ж кажу, в старих будинках О С Б Б створювати дуже невигідно, це зрозуміло.
Ясно.
Але у нас і в нових вони не створюються.
А я, а я тобі скажу, а про нов, про нов...
Немає ініціатора, який би взвалив на себе оце все і зробив з
Добре.
Ага, все, давай, виключай.
цього якусь, ну хай не дуже прибутковий, але якийсь хоча б.
Тобі скажу про нові щас.
Угу, все.